Те, що сучасні смартфони, навчившись робити непогані фотки, дали серйозного удару під дих ринку фотоапаратів, давно ні для кого вже і не секрет. Але вміють вони далеко не все, і питання покращення їх фотоумінь усе ще стоїть на порядку денному. От компанія Sony і вирішила запропонувати нам із вами свій варіант покращення, який, як бачите, виглядає доволі компактно. Наскільки це вирішує проблему і допомагає нам з вами жити краще, давайте розбиратись. На цьогорічній берлінській виставці I F A Sony представили навіть пару таких оригінальних девайсів – CyberShot Q X десять та сто. Сотка навороченіша, функціональніша і дорожча, і, і в Україну офіційно постачатися не буде. А от десятка вже туточки під нашим прискіпливим поглядом. Виробник запевняє, що це новий клас пристроїв, і з цим важко не погодитись. Воно щось середнє між накладним об'єктивом на мобілку та не до кінця самостійним фотоапаратом, який користується деяким функціоналом андроїдних чи айосівських мобіл. З одного боку, тут є усе, що повинен мати фотоапарат: графічний процесор, толкову ексморівську матрицю, непогану родову оптику, вбудований акумулятор та навіть працює уся ця конструкція на окремій ес ді-карточці. Але навіть при цьому така камера-об'єктив недостатньо автономна. Працювати вона може виключно в парі зі смартфоном. А для того, аби їх спарувати, треба з онлайн-магазину еплівського чи андроїдного викачати програмку PlayMemories, уже через яку обидва пристрої паруються. Саме сватання може пройти також через канал ен еф сі, а от реальне весілля грається через Wi-Fi з'єднання. Камера запускає свою точку доступу, через яку проходить остаточне єднання родини. Смартфон при цьому, як ви розумієте, з інших безпровідних мереж на момент зйомки вивалюється, повертаючись у них, як тільки ви закриєте цю програму. І в процесі роботи тільки і знає, що шниряє туди-сюди. Для того, аби провести усі ці процедури парування, вам доведеться скористатися паролем, надрукованим ось тут, аж у глибині лінзокамери. На андроїді система, ну, достатньо така глюкувата, час від часу вилітає, тож такий не зовсім простий пароль вам доведеться вводити не раз. Ви його там собі кудись запишіть, аби він постійно був під руками, і вам не доводилось увесь час розбирати цю... О, цю лінзокамеру. На айфонах цієї біди, кажуть, ну, вроді немає. Тепер як воно усе працює? Екран смартфону, по суті, перетворюється на монітор камери. Тут є якісь налаштування, їх не так уже і багато, але якась різноманітність присутня. Базові режими – це інтелектуальний, назвемо його розумним автоматом, власне автомат і більш вибірковий суперавторегулювання. З екрану можна регулювати зум, наявність якого одразу виправдовує весь факт існування цього дівайсу. Це справжній зум, оптичний, а не те кидалово, яке нам пропонують смартфони.
Ще можна пальцем виставляти точку фокусування. Можна також виставити баланс білого, розміри знімку, максимум, як бачите, вісімнадцять мегапікселів, і ще там парочку незначних речей, і усе. Більш серйозних налаштувань, на жаль, немає. В ручний режим не перейдеш, ніяких там ісо, витримки, діафрагми не підкрутиш. Що важливо, ця штука може працювати з будь-яким сучасним смартфоном, аби там лише стояла правильна ось. Ось. І кріпиться ця штука до смартфона доволі міцно. Sony розробили отакі от спеціальні лапи-затискачі. О. З іншого боку, добре, що цей об'єктив не обов'язково кріпити на вашу мобілу. Поставили його на штатив, а самі можете відійти у бік. Сонька знімає, тільки не відходьте отак от дуже далеко, аби між ними не уривався зв'язок. Через цей же вайфаївський зв'язок апарат, між іншим, працює досить загальмовано, тому про репортажну зйомку з ним навіть не мрійте. Картинка на екран передається із затримками, та й затяжний запис файлу на картку теж із часом починає дратувати, хоча дратує недовго. Батарейка тут слабувата, через пару сотень фоток вона помирає. І це при тому, що спалахом дана конструкція іще не розжилася, що, до речі, також не шарман. Вбудований спалах смартфона сюди не прикручується, та і толку з нього при хорошому зумі. Зате більшість корисностей, доступних з екрану смартфона, продубльовані і на самому тілі Cybershot. Окрім кнопки вкл-викл, тут є ще трансфокатор, механічне керування зумом і кнопка спуску затвора, якою також зручно робити фотки. Ще тут, до речі, свій мікрофон, який пише звук, як нам здається, значно якісніше, аніж то робить мобіла. Але усе це, як то кажуть, слова. Давайте перейдемо до діла. Ми, як ви бачите, причепили цю соньку на реально хороший смартфон ел джі джі два. І хотілося б влаштувати між ними змагання, верніше подивитись, чи буде знімати мій смартфон з цим об'єктивом краще. Пішли, мабуть, спершу на природу. Хоча, яка там природа в таку пізню осінню пору, що там із цього можна витягти миловидного? Смартфон із завданням справився, фотки зробив чесні та якісні, а от вам творіння Соньки, давайте порівняємо. Теж нічого такого видатного, але трішечки, ну так трішечки цю сирятину скрасити вдалося. Тому давайте повернемось у студію, викладемо натюрморта, аби перевірити камери на ближній зйомці. Ну, не макроплан, але щось типу того. Отаке назнімав сам смартфон. А отак показав себе наш сьогоднішній підопічний. Результат типу схожий, вроді і краще, але дуже вже на маціпусіньку грамульку. Хоча кольори посоковитіше – це факт. Ну, от вам, власне кажучи, і останній штрих до портрету. Ми знімаємо відео. Зараз ви бачите картинку зі смартфона. Запам'ятайте її. І зараз ми сюди вчепимо Соньку.
Ну як? Різницю якусь бачите? Ну, вроде так щось типу є, правда? Наголошую, що це вже знімає наша Сонька. Різницю ви бачите. І маємо тим самим дилему. Сказати отак однозначно, ну так, це реально вещь, ну, ми не можемо, вірніше, це реально вещь. Фотки і відео непогані, звук значно кращий. Проте, щоб це було краще на порядок у порівнянні з ел джі джі два, ну, то і ні. А значить, купувати таку штуку, аби посилити нею людський смартфон, точно не треба. Рішучого приросту за якістю ви не отримаєте. Значить, Сонька може виручити, коли у вас смартфон такий не дуже старенький або нижчий за класом. Але оця от штука коштує дві з половиною тисячі гривень. Якраз тобі різниця в ціні між, ну, таким смартфоном не дуже і хорошим. Ну то купіть собі нормальний смартфон і не парьтесь. А Sony молодці. Молодці, що за таке взялися. Проте поки що це, на мій погляд, штука виходить якось так по-сонівськи неадекватно дорогою і так само по-сонівськи сируватою і глюкуватою. Проте коли? Чи якщо? Ні, давайте таки будемо оптимістами і вірити в коли. Коли її дороблять, це буде непогане фотографічне доповнення до вашого смартфона. Тільки, пацани, ви там в Sony, ви там давайте не тягніть. Бо поки будете розчехлятись, усі ці покорені вами вершини смартфони покурять і без вас.